Зручно, що оборотний плуг, борознів немає. Поле вирівнюється і оранка досить, досить гарна. Ну, це не зовсім наше поле, це поле ми тут допомагаємо одноосібникові. Задоволені, цим плугом задоволені. Оре він хорошо, три роки вже. Ну, площі не особо такі великі, ну, з півтори тисячі гектарів вже зорав. Перший плуг оборотний, на якому працюємо, то нас устраює. Проти досвід, проти П Л Н, там, то зручно, що оборотний плуг, борознів немає. Ми самі налаштовували, бо нам були його привезли. Ну, були хлопці, які налаштовували, але був трактор Т сто п'ятдесят, і там другі люди робили. А під цей трактор вже зовсім друге налаштування, то ми його самі налаштовували. Нема тут нічого складного. Якщо тракторист, який вже не перший рік працює, то тут нема нічого складного. Якщо працював на таких плугах ще тих вітчизняних, ще старих, то тут нема нічого складного. Особливо, якщо ореться з передплужником, то оранка рівно, поле вирівнюється і оранка досить, досить гарна. Перед плужником, то воно йде ярусна оранка, воно дуже качественно. Ну, це не зовсім наше поле, це поле ми тут допомагаємо одноосібникові. Ну, амброзія цей рік без неї, іменно в цьому году, вона кругом є, тому що весна була суха, і коли працювали гербіцидом, в ту пору, коли можна було працювати гербіцидом, щоб не повредити культуру, то амброзії якоби ще не було. А потім пішли дощі, і вже її не можна було нічим забрати. То і цей рік є і в посівах кукурудзи, і в пшениці дуже багато. Був би дощ, була б трошки б іначе оранка. Лучше б справлявся. На сьогоднішній день фінансово дуже важко, тому що горюче дорого, обробка, міндобрива, все дорого, а зерно ніяк не доганяє статків. Тільки, думаємо, ця війна закінчиться, вон дивіться, бачите, якраз і летить. Закінчиться війна, то сівалку і культиватор планували. Ну, як би там не було, більш треба підтримувати свого виробника.